Російська фабрика смерті працює без перерв і вихідних. Завантаження журавликів Путіна, як їх називають у самій же російській армії, відбувається і вдень, і вночі. Вантажі 200 пакують у чорні мішки поспіхом, під гудіння рефрижераторів і гучні команди «Наступний». Морги вже тріщать по швах, особливо у Ростові, який став справжнім перевалочним пунктом між фронтом і могилою. Тамошні санітари вже жартують чорним гумором, мовляв, відкрили філію крематорію номер 1. Ці зайві люди – продукти імперської м'ясорубки. Їм ще нещодавно обіцяли багато – 2 мільйони рублів за контракт, квартиру десь на Печерську, Київ за 3 дні, кар'єру, славу, повагу. А вийшло як завжди. Обгорілий телефон у кишені, який більше ніколи не задзвонить, і номер без імені у довжелезному списку утрат. Реклама Міноборони РФ з глянцевими відео та героїчними закликами обернулась реальністю з фільмів жахів. Тепер замість обіцяного Києва – закритий цинковий ящик. Замість квартири – місце на цвинтарі біля паркану, де навіть хрест не ставлять. Їх смерть не стала героїзмом, лише частиною статистики, яку в Кремлі вже втомились рахувати. Промислова смерть у РФ поставлена на конвеєр. Поки пропагандисти віщають про священну місію, потяги з трупами вирушають один за одним у супроводі тихії і байдужості. Мобілізовані далі їдуть на фронт, не знаючи, що зворотна дорога лише в чорному пакеті. А журавлики Путіна летять, летять додому, де їх ніхто не чекає і про них ніхто не пам'ятає.